Шановні колеги, для мене честь виступати в такому середовищі поважному. І, отже, як уже заявлено, тема моєї доповіді – це релігійні громади України як агенти стійкості під час російського вторгнення. Дійсно, концепт стійкості тут потребує спеціального пояснення, тому що це, власне, сьогодні більше, ніж така, більше ніж фігура мовлення, будемо так казати, а це сьогодні досить популярний міждисциплінарний підхід, який прийшов на зміну тому, скажімо, підходу, де у центрі уваги дослідника перебувала проблема. От. Тобто, як ми знаємо, що соціальні реформатори, вони зосереджувалися на якійсь проблемі, яку бажали висвітлювати, яку вони добачали, і, відповідно, вони прагнули привернути до неї увагу і в такий спосіб будували свою, скажімо, ну, якби, про діяльність довкруж її вирішення, отак будемо казати. Так? От, то, на відміну від цього, концепція стійкості, вона працює інакше. От, вона працює як, е, значить, в, в контексті того, наскільки, е, е, який потенціал е, опірності і незмінності, пружності е, має та чи інша, чи то особистість, чи то соціальна, соціальна група, яку ми розглядаємо. Я хотів би показати екран, чи є на це дозвіл, давайте попробую. Так.
Є дозвіл, є.
Ви можете бачити, так, мій слайд?
Бачимо мене.
Ага, чудово. Все, тоді я зараз приховую оцю штуку. Так, як її тут приховати, секунда. Е, от, ага. Отже, е, значить, е, структура дослідження. Під час російського вторгнення двадцять другого року багато релігійних громад перетворилися на соціальні хаби або, а пізніше, або фактично громадські організації, а церковні, церковні активісти на волонтерів. І фактично, коли сьогодні от, намагаються осмислити це явище, чому так сталося і наскільки є ефективними були такі дії, так, то, от, зокрема, одним зі способів теоретичного осмислення це є теорія стійкості. Значить, тут В своєму дослідженні я ототожнюю потенціал стійкості якоїсь соціальної структури із соціальним капіталом. Тобто багато дослідників цієї, з цієї теорії, вони підкреслюють, що основа того, наскільки в, як, в якийсь кризовий момент чи то індивіди, чи то соціальні групи можуть вистояти, відновитися, зберегти якісь, ну, смисложиттєві ключові показники активності, життєлюбності, функціонування і так далі, і або знизивши їх далі повернутися, так, або, або, скажімо, зберегти, або втративши, повернути, так, відновити, то це от основа, це є соціальні зв'язки як задоволення базових потреб. Тобто від того, наскільки людина, скажімо, може відчувати себе не самотньою, або соціальна група, так, обмінюватися взаємодопомогою, ресурсами, дуже сильно залежить те, як, знову ж таки, людина або соціальна група сприймає ту чи іншу кризу, будь то соціальне лихо, там, вибачте, природне лихо, пандемія або, наприклад, війна, і наскільки, чи є у неї те, ті ресурси, які, використовуючи які вона може, знову ж таки, от, як то кажуть, від, від, відштовхнутися, так, від, від цього дна соціального, так, від цієї перешкоди, від, відстрибнути і пробувати відновити свою функціональність. Мета дослідження – оцінити рівень задоволеності гуманітарними послугами, які надають релігійні громади і або парацерковні громадські організації. Що ми маємо на увазі під оцим поняттям парацерковне? Тобто пара в даному контексті – це така, скажімо, фактично афілійована із релігійними структурами організація, яка водночас офіційно може, однак, не педалювати свою таку належність. Яка, яка ціль такого приховування? Для того, щоб не викликати можливий спротив і інерцію. Мовляв, а, це сектанти, значить, я від вас не прийму, е, значить, там крупу, бо ви в неї там замішали наркотики. Ну, я розумію, що тут, можливо, так параноїдально не настільки, е, значить, широко сьогодні вже українці мислять під час поточного вторгнення, так? От. Однак, ну, я думаю, що щось подібне, особливо в конкретних регіонах і серед конкретних прошарків населення, подібні речі цілком іще можливі. Метод дослідження – опитування бенефіціарів цих послуг. Тобто, я зверну, моя мета – звернутися до цієї аудиторії і попробувати запитати у неї, е, значить, як, що вона відчуває, як вона оцінює таку допомогу.
А, так. А, значить, отже, теорія стійкості – це потенціал, потенціал відновлення, так, в, перед, перед лицем в ситуації якогось негативного, небезпечного впливу якогось фактора або факторів. Так, це засвоєна навичка, а не е, сьогодні сприймається так, е, значить, це явище, а не е, вроджена якась е, характеристика, тобто, мовляв, от хтось стійкий, а хтось не стійкий. Так от говорять про те, що стійкості вчаться, стійкість набувають. Так, організоване середовище задоволення базових потреб, ми про це сказали, і дуже важливу роль у теорії стійкості відіграють психосоціальні фактори, де, зокрема, таким ідеологічним потужним чинником є релігія. Тобто релігія виступає в цих працях амбівалентно. Вона може бути фактором стійкості, вона може бути фактором слабкості. Тобто, в залежності від того, її, значить, і діє, діє в ній і через неї, і в такий спосіб, навпаки, людина, вірянин в такий спосіб, ну, сприймає це як норму, що тепер це, це ж стосується використання якраз от, е, е, релігії як, як фактору соціалізації, де зв'язки працюють вертикальні, значить, вертикальні із, як, значить, надприродним світом, так, значить, надчуттєвий, і горизонтальні з іншими людьми, до яких іде людина для того, щоб приймати і надавати допомогу. Значить, соціальна стійкість в Україні, я думаю, що тут багато говорити не треба. Пандемія і, значить, з нахльостом з нею пішла російська повномасштабна агресія, вона поставила тему соціальної а, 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 стійкості надзвичайно гостро. От, і ми бачимо, що в низці досліджень е, сім'я, як для багатьох консервативних українців, практично, ну, така єдина позостала соціальна структура, яку вони більш-менш серйозно ще сприймають і, і якій вони більш-менш довіряють іще. Так? Тобто на фоні повної ерозії, як ми знаємо, дуже часто на, на фоні кризи комплексної, перш за все, руйнування Радянського Союзу і, і того, і того багатомільйонного плачу от уже тридцятилітнього, так, за от, значить, от, оцим, значить, божеством поверженим, так, то фактично ми бачимо, що для багатьох людей, як вони артикулюють українців, які в загрожених регіонах, там, наприклад, прифронтових, так, з окупованих, деокупованих територій, тобто я тут узагальнюю низку, значить, досліджень, які я цитую в своїй, в своїй роботі. От. Тобто вони оперують таким поняттям, як, як поняття розширена сім'я. Тобто вони говорять, що ми як сім'я, або, наприклад, волонтери як сім'я нам допомагають і так далі. Тобто от таке, таке поняття, як от мультипліковане поняття цих родинних зв'язків. І е, стійкість громади вже, е, як ми маємо на увазі громади в широкому смислі, як громади окремої територіальної, так і об'єднання місцевого, так, в принципі, товариства, вона багато в чим сьогодні дослідниками показується як потреба України в структурах громадянського суспільства, де дуже важливим чинником поточної стійкості показується успішна реформа децентралізації, яка дозволила делегувати на місця більший обсяг відповідальності, повноважень і ресурсів, що і зумовило багато в чим, на думку дослідників, таку, ну, скажімо, от сюрприз, так, фактично створити. Тобто проти очікувань і прогнозів раптом українці зуміли, значить, відреагувати не тільки мужньо, а ефективно, масово на факт російської агресії. Релігія, значить, як джерело стійкості. В Україні елементи громадянського суспільства часто постають в релігійному вбранні. Так? І от, зокрема, дуже тут важливо зауважити ті фактори стійкості, які показують сьогодні соціологічні опитування, які можна узагальнити от такою тенденцією стосовно очікувань від релігійних організацій. Церква, яка не волонтерить, мені не цікава. І фактично, от, розуміючи оцю соціальну нішу, намацуючи її дуже часто, навіть не свідомо, а просто функціонально, тобто ну, люди традиційно, як, як, як завжди, церква пропонує допомогу і раптом вияв, знаходить, що от в поточній кризі на неї існує серйозний соціальний попит. Виникає така, така логіка такої, якби ланцюжка, розширена сім'я, про яку ми говорили, так, церква і громадська організація. Тобто от такий, такий підхід. Значить, онлайн-опитування було, було отримано метод, яким я вивчав цю аудиторію, цих бенефіціарів. Це, значить, це онлайн-опитування, де цю анкету я розсилав у, значить, месенджерах найперше.
І було отримано тисячу чотириста анкет. Значить, от буквально дуже коротко основні, основні результати. Ми бачимо, що молодь представлена мало, тобто, а увесь старший вік розподі... ми бачимо розподілено практично рівномірно. Тобто, схоже, що молодь сама до такої, до такої допомоги не звертається, в основному це, цим займаються її батьки або дідусі, бабусі, вони виступають представниками своїх цих кластерів соціальних, так. От, і молодь дуже часто ми бачимо, що, по-перше, або, або сама про себе дбає, або виступає в даному контексті, скажімо, ну, просто, просто реципієнтом уже допомоги здобутою старшим поколінням, або
Пане Максиме, цікава доповідь. Змушений нагадати про регламент.
я вже вичерпав його, скільки у мене часу?
Вичерпали, але завершуйте, ми даємо можливість.
Завершу, так. Значить, жінки повністю домінують, освіта на дивовижу висока, зайнятість, як і очікували, низь, значить, низька, повністю домінує схід, мешкає, мешкає більшість у своєму житлі, частково це, значить, евакуанти всередині України. Заявляють, що, значить, усна комунікація – основне джерело до, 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 до знаходження такої допомоги. Заявляють, значить, бенефіціари твердять, ми не перевіряли, ясно, що вони знають, яка релігійна організація надавала допомогу. Протестанти з православними приблизно ділять однакові основні частини, більше, більше третин. Половина заявляє, що не була пов'язана з цією релігійною організацією, тобто це передбачає якісь перспективи, можливо, результатів у майбутньому. Більшість бенефіціарів високо оцінюють цю допомогу. Я думаю, що цим це треба нам критично осмислювати, тому що багато українців, я так розумію, коли вони незадоволені, вони або, як то кажуть, знаєте, кажуть, щоб не сваритися, ліпше нічого не скажу, або вони просто приховують критику для того, щоб не відлякнути, ну, наступні хвилі допомоги. Значить, там, де ми пропонували незадоволеним, які поставили одиничку чи двійку, висловити суть зауважень, то більшість нарікань були не на факт чи якість допомоги, а на її недостатню доступність. Вот. А, значить, ми бачимо, от фактично тут у нас напрошується така е, піраміда Маслоу, тобто домінують повністю задоволення фізичних потреб, вісімдесят відсотків, е, значить, бенефіціарів, сорок відсотків говорять про, про задоволення соціальних потреб. Тут це підрізано, я, я розшифрую. Я зрозумів, що віруючі готові допомагати, так? От, і десять говорять про те, що знайшли друзів серед них. І ми бачимо, що оскільки це жінки старшого віку, то серед них увірувань дуже мало, бо абсолютна більшість з них є вже релігійними, і майже тридцять відсотків говорять про те, що їхня віра зросла, значить тридцять три відсотки приєдналися до релігійних організацій. Висновки.
Відповідно, ми бачимо, що прямий прозелітизм не працює тут. От, тобто, фактично, ефективність зберігатимуть ті релігійні організації, які не очікуватимуть швидких навернень для, для звітів своїх, а, а продовжать служити комплексним потребам суспільства, розуміючи, що це є теж, ну, теж релігія, теж служіння, і це все нормально. Ну і ми бачимо от най, най, найбільший, найбільший висновок мого дослідження, що фактично той потенціал соціалізації тут присутній. Половина опитаних заявила, що, можливо, відтепер вважає віруючих хорошими людьми і друзями. Тобто я так розумію, що оскільки наступні проблеми конче будуть, от так, ні, Росія нам життя не дасть, і ми самі вміємо собі проблеми створювати, тобто життя в Україні не буде простим найближчими роками, то очевидно, що ці, цей, ця родова пам'ять, так, навіть цих все іще, наприклад, не, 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 не воцерковлених людей буде працювати, і вони будуть розуміти, що, очевидно, довір, до вірян є сенс звертатися іще. Дякую за увагу.